Капітальний ремонт головної вулиці та нові заклади Макдональдсу у Чернівцях. На щомісячній пресконференції міського голови журналісти дізналися про те, що чекає на чернівчан найближчим часом. Отож, усі подробиці розповідаємо уже за мить.
Новий місяць, нові плани і нові обіцянки. Чернівецьких журналістів зібрали на прес-конференцію, на якій була можливість дізнатися та переповісти мешканцям про зміни, які відбулися у місті за минулий місяць і що чекає на чернівчан далі. Одне з таких питань, яке вже не один рік турбує городян – ремонт вулиці Головної. Роман Клічук проанонсував, що чернівчани мають готуватися до змін, адже вони будуть вже незабаром.
Нарешті в Чернівцях зроблять вулицю Головну.
Роман Клічук на прес-конференції зазначив, що наразі йому невідомо, хто став переможцем тендеру на ремонт Головної. При цьому додав, що під час зустрічі з представниками цієї компанії працівники департаменту обов'язково обговорять усі технічні та практичні аспекти майбутнього ремонту, щоб забезпечити максимально комфортні умови для поїздок чернівчан.
Ми проситимемо, щоб ремонтні роботи йшли активно, щоб все-таки за літній період до 1 вересня було зроблено основні роботи. Ну, а за затори, ну, це ми зробимо все можливе, щоб їх не було. Однозначно, вся вулиця не перекриватиметься.
Проект капремонту передбачає 7 етапів, тому, відповідно, вулиця ділитиметься на зони, де проводитимуться роботи, каже мер. Окрім головної, піднімалося питання і ще однієї болючої вулиці, а саме тривалого ремонту Заньковецької.
Ну, практично все зроблено, і вже було в планах там раніше вже починати з покриттям там зверхнього, в зв'язку з тим, що інженери обленерго то все-таки вирішили швиденько і пішли на зміну кабеля, і воно трошечки термінувалося. Ну, це вулиця одна із самих складних. Я вже говорив і по мережам, і по тому, що ми хочемо всі електричні проводи, інтернетовські, то проводи запустити під землю. Ну, певні, це виникли складнощі.
Серед питань, що цікавили журналістів, співпраця міста з американськими інвесторами всесвітньої мережі «Макдональдс». На прес-конференції прозвучало питання, чи буде у Чернівцях другий ресторан цієї мережі.
Я вас здивую, що у нас відкриється ще й третій.
А наразі, як повідомив Роман Клічук, йде активне будівництво другого закладу мережі. І хоч локацію мер не розкрив, журналісти припускають, що він з'явиться у мікрорайоні «Гравітон».
Ні, мучитесь.
Але ви ж вже один ну, знаєте де, так?
Ну, кажуть, на Гравітоні. Це чутки чи це правда?
Ну, шукайте, шукайте.
Роман Клічук наголосив, що МакДональдз сплачує до бюджету чималі податки, а міжнародні інвестори задоволені роботою у Чернівцях, співпрацею з бізнесом та міською владою. Каже, що це хороший показник, адже він означає, що місто розвивається і в нього захочуть заходити іноземні партнери. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.